Мої вітання всім слухачам Радіо Блиск ФМ, в етері радіопроєкт «Власною персоною». Мене звати Діана Пожар і сьогодні на 106,6 власною персоною керівник міського комунального підприємства «Міськсвітло» Андрій Шалєєв. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Нещодавно ви прозвітували чернівчанам про діяльність «Міськсвітла» і вашої роботи зокрема. І сьогодні хочу зупинитися на декількох пунктах. І розпочнемо, певно, з того, на яке підприємство ви прийшли у квітні і яким воно є нині.
Ну, давайте почнемо з того, що коли було призначення моє, я зайшов на підприємство, привітали підприємство, дивишся, ну, 70-ті роки. 70-ті, 80-ті роки. В принципі, ми оновлюємо, але дуже приємно, дуже приємний колектив, дуже приємні люди, які працюють, вони тримають це підприємство, вони зберегли ці підприємства, і все те, що збережено, це завдяки їм.
Ось ви у своєму звіті також сказали, що автомобільна техніка на підприємстві застаріла, зокрема, там з'явилися дві нові автовишки, але якщо я не помиляюся, одна потребує ремонту.
А тут взагалі цікава така історія. Ну, насправді у нас є три автовишки, один вантажний ЗІЛ і декілька легкових автомобілів. Майже в перший місяць, як тільки я прийшов працювати, один з автомобілів попав в ДТП. Дуже цікава людина була без прав, без нічого, на який створив це ДТП, а потім судовим рішенням сказали, що, ну, вибачте, він в яму попав. Теж така цікава ситуація. Ми зараз подали в суди, знову ж таки на компенсацію, але це по одному автомобілю. Інші три вишки у нас старенькі, сама сучасна, здається, 2016 чи 2015 року, але вона вже теж відпрацювала своє, інші перероблені, але працівники бережуть, працюють, ремонтують, дуже такий потужний, ну, скажімо, дуже гарний технічний відділ, який зберігає, водії дуже слідкують за автомобілями. Отримали буквально нещодавно рішенням виконкому було нам передано ще два автомобіля. Один ми забрали з комунального підприємства «Аеропорт», другий з МКП «Реклама». Ну, на жаль, ми поки що їх не можемо запустити в роботу, тому що там є певні такі певні нюанси. Ну, щоб сказати, що розуміючи, як працюють інші директора комунальних підприємств, ці два автомобіля були в залозі. Тобто ми зараз спробуємо технічно їх вивести, ну, на рівень, щоб можна було їми користуватися, передати їх дійсно, ну, щоб переоформити, привести до ладу, пройти техогляд і будемо працювати. В принципі, один автомобіль досить такий живий, він 2000, ну, газелька, яка була на МКП рекламі, вона така сучасна, збереження, там невеликий пробіг. А другий ЗІЛ досить таки 80-х років, але ми його притягли на жорсткій степці, але на наступний день працівники попрацювали, він вже сам виїхав і доїхав.
Він вже в робочому стані.
Ну, в робочому це слабо сказати, ще треба вкласти сили, вкласти гроші, але будуть працювати. В крайньому разі ми маємо хоча б якусь техніку на заміну. Якщо поламається основний склад, то будемо мати, що вивести на лінію. Крім того, що на наступну сесію йде зараз два проекти рішення. Перший проект рішення, що ми хочемо купити в лізинг, нам потрібно дуже автомобіль, спеціальна техніка, яка буде виїжджати на лінію, перевіряти, і теж ще одна нова автовишка, для того, щоб ми були хоча б конкурентні з приватниками, щоб підприємство могло заробляти. Також йде рішення про позику, яку ми хочемо взяти теж з одного з комунальних підприємств і виплатити її на протязі наступного року. Нам потрібний ще автомобіль для диспетчерської служби. Це для цієї служби, яка вночі виїжджає на пориви, на ремонтні роботи. На сьогоднішній день вони їздять на старому такому дуже допотопному УАЗіку. Іноді виїжджають і штовхача його пару раз наблюдав, що заводили. Ще у нас ми отримали старенький «Опель» від міської ради, ну, але всю техніку,
Технічне яке забезпечення воно є, просто воно не сучасне.
воно не то, що не сучасне, воно допотопне. Розумієте, ми використовуємо то, що можемо, але на наступний рік, думаю, що ми вже будемо з новим, якщо все як буде йти як заплановано, за підтримкою депутатів міської ради, за підтримки міського голови і взагалі, ну, всіх, хто зацікавлений, щоб місто розвивалося, ми отримаємо нову техніку, і підприємство буде вже сучасне, з новою технікою.
Зокрема, якщо не помиляюся, що дефіцит кадрів, окрім техніки.
Це болюче, дуже таке болюче питання. Чому? Тому що, ну, ми знаходимося на відшибі, да, і, в принципі, працівники дуже грамотні, хлопці працюють на лініях, але нам ще потрібно сформувати дві бригади повністю виїзні електромонтажників, водіїв. Тому запрошуємо до нас на підприємство електромонтажників, водіїв, досить таки нормальні, адекватні зарплати, повністю все офіційно, з усім законодавством, тобто вихідні, відпустки, доплати. Ну, якщо подивитись на умови з комерційними підприємствами, то ми, в принципі, зараз на сьогоднішній день по зарплаті є конкурентними. Крім цього, нам зараз потрібні економісти, які будуть, сучасні умови вимагають нових працівників з економічними, скажімо так, знаннями. Це і кошторисники, це і спеціалісти по закупівлям. Ми, в принципі, вже підтягуємо більш такий молодий сучасний склад. Хочеться оновити повністю підприємство, щоб, знаєте, таке вдохнути нові молоді
І було нове бачення всього, як це має бути.
Ну, ви знаєте, я не хочу сказати нове бачення. Чому нове бачення? Тому що я не хочу образити тих людей, які працюють. Вони дійсно вкладають душу в підприємство і дійсно живуть цим підприємством. Вони за кожну копійку, за кожен момент переживають. Хочу їм дуже подякувати, тому що вони дійсно варті того, щоб працювати і дійсно, ну, бо треба зважити це. Але нові часи, потрібні нові підходи, новий розвиток. І наступний рік, думаю, що він буде в нас переломним, ми будемо мати нове сучасне підприємство. Ми зараз оновили повністю частину приміщення, вже зроблені такі сучасні ремонти. У нас була така стара сучасний кабінет столова, зараз такий новенький сучасний кабінет. Зробили вбиральні, оновили повністю комп'ютерну техніку.
Створили усі комфортні умови для роботи.
Ви знаєте, в мене така позиція. Для того, щоб людина хотіла працювати, приходила працювати, їй потрібно, перше, комфорт, так, щоб вона комфортно могла працювати. Їй потрібне забезпечення, щоб вона могла комфортно працювати з цим забезпеченням. І третє, умови, за які вона буде працювати. Якщо ми досягнемо ці три умови, люди, я впевнений, що люди до нас підуть. Тобто, якщо там в звіті я казав, що в мене є два напрямки. Перший – це зовнішній, другий – це внутрішній.
О, якраз я хотіла на цьому зупинитися.
От це є внутрішній напрямок розвитку, тобто забезпечення всіх працівників і з всіми сучасними методами і засобами, щоб вони могли працювати і мали бажання, щоб вони могли приходити кудись в будь-яке місце і казати, що я дійсно працівник міськсвітлу, і вони гордилися, що вони працюють дійсно на сучасному комунальному підприємстві, а не просто як приходили в грязній формі, в грязній тільні, ну, скажімо так, в грязному одягу, і дивилися, ти хто, чого ти сюди прийшов. На сьогоднішній день, якщо от вже подивитись на працівників міськсвітла, вони працюють на вулицях міста в сучасних новеньких брендованих курточках, таких ярких. Вони курточки теплі, захищені. Вони отримали літню спецформу і отримали повністю нову зимову спецформу. Це є теплі штани, як лижні такі гарні, тому що вони постійно працюють фактично на вулиці. Вони отримали куртки, вони отримали шапки. Ну, ще згідно норм ми маємо купити їм взуття, але ну, давайте все потрошки. Ми не можемо все зразу витягнути, прийти і зробити це.
Угу.
Поки працюємо на розвиток.
І ось тоді у своєму звіті ви сказали, основна інновація на підприємстві – це повна зміна до процесів виробництва та підходу до роботи. Ось що ви мали на увазі, тому що зрозуміло, це ці зовнішні і внутрішні чинники, про які ми говорили. Зовнішні ми трішки окреслили, що ви мали на увазі, а що за внутрішні чинники?
Ні, навпаки, це були внутрішні чинники, да, це були внутрішні чинники, внутрішня робота підприємства, тобто, щоб люди прийшли і хотіли працювати.
Внутрішні, даруйте.
Тобто ми маємо забезпечити То цей підхід. І є зовнішні чинники. Зовнішні чинники – це то, що ми хочемо добитися і зробити в цьому місці. Тобто, щоб у хлопців і у працівників була нова сучасна техніка, щоб вони забезпечували повністю нове освітлення, нове сучасне освітлення, щоб люди йшли і, ну, бачили, де, щоб вулиці були освітлені, щоб вулиця була, ну, сучасною, щоб було комфортно, художньо. Тобто це все і, ну, і інтелектуальні новинки. Це все зовнішні чинники, які ми маємо зробити на вулицях нашого міста.
І нещодавно центральну площу модернізували.
Ну, це, можна сказати, навіть не модернізували, ми поміняли просто освітлення на двох самих великих опорах, які стоять біля нашого фонтану. Там стояли старенькі лампочки натрієві, які ми постійно раз в 2 тижні сюди під'їжджає машина і постійно змінює, тому що вони просто перегорають ці лампочки. Ми поставили нове сучасне інтелектуальне освітлення, яке працює 100-ватні лампочки замість 150-ватних. Воно, ну, якщо ввечері я був, то дуже в цю територію воно досить таки, ці дві опори освітлюють дуже потужно. Хочеться ще поміняти все освітлення, яке йде поруч. Потрошки-потрошки ми будемо це робити.
І ці нові лампочки, якщо не помиляються, ліхтарі, вони економніші, ніж ті, які були.
Набагато, набагато. В них набагато віддача світла, да? Набагато більша і набагато менше вони вживають електроенергії.
Ось коли, до речі, з'явилася ця інформація, хочу зупинитися на одному пункті, всі в коментарях почали писати, чи не втратиться атмосфера площі, щоб вона далі так якось по-домашньому і тепло виглядала. Ось ви коли думаєте про центральні площі та сквери, ви враховуєте ось ці моменти, що це історична спадщина і треба якось навпаки цю атмосферу підкреслити?
Ви знаєте, є, ну, насправді, да, хочеться це підкреслювати, але хочеться, щоб було світло і сучасно. Да? Перше, коли прийшов, ми почали з одною тернопільською компанією розробляти план освітлення міста. Да? Тобто кожний район має бути певним підсвітленням, певними типами ліхтарів, певним освітленням. Зараз працюємо над цим, ну, не зупиняючись. Погоджуюсь, що десь комусь подобається жовте світло, хтось взагалі любить холодний колір, да?
Любить холодне таке.
Хтось взагалі червоний ліхтар, який любить, щоб вони світили і було. Да? В кожного свій смак. На сьогоднішній день центральна площа, в принципі, освітлена дуже якісно. І, ну, от та частина, де ми поміняли, досить таки нормально. Якщо подивитись на ліхтарики, які є поруч, які йдуть по вулиці Головній, вони теж потребують заміни. Там стоять, ну, по-перше, вони ставилися до 600-річчя міста, ну, та, вони, можливо, історично капельки ці, але вони вже вицвіли. По-перше, вони технологічно трохи нездалі. Чому вулиця йде, йде постійна вібрація, і постійно ці навіть лампочки з патронами просто випадають в ліхтар. Вони шатаються. По-друге, вони вже такого пожовклого стану, що вони... У нас вже є заміна, є класна, цікава така заміна на світодіодних ліхтарях, але знову ж таки все впирається в фінансування.
Ну, але давайте будемо чесно говорити, от ми коли їдемо по вулиці Головній, ми від парку Шевченка з правого боку бачимо, що стоять опори, на них взагалі світла не було, да? Цікаво. Почали здавати, а коли до 600-річчя робили, просто не вистачило грошей. Ну, ми там теж зараз поміняємо, буде там сторона теж світла, вже знайшли рішення технічне. Але все ж таки, ну, знаєте, привик віддаватись роботі від початку. У мене зараз навіть дитина каже: пап, я тебе бачив раніше більше, зараз ти в 8 вже на роботі, і в 8 вечора тебе ще немає.
8 вечора ти ще на роботі.
Розумієте, то в мене скоро собака і кіт самі собі готувати їсти будуть.
А ось Соборну площу на початку тижня також почали змінювати. Готуєтеся до новорічних свят?
Соборна площа вчора тільки закінчили освітлення. Нове освітлення, верхня частина, там, де біля ялинки, поміняли, знову ж таки, чому? Тому що, ну, старенькі ліхтарі, 150 ватні стояли, так звані ромашки, да? Трьох, там є трьох, чотирьох, там рожкові, да? Поставили на них такі ж теж світильники, якщо от вчора було піти, досить таки яскраво. Зараз десь, якщо все по планам, все буде нормально, ніхто не буде заважати, добрі люди, і навпаки, всі, хто захоче допомагати, там і депутатський корпус, і департаменти, то ми змінимо і нижню частину, і до нового року Соборну площу отримує повністю оцей до пам'ятника.
Нове, так. Святкове освітло.
Не святкове, воно буде просто сучасне, гарне освітлення.
Ну, це до свята мало на увазі, що це таке, як подарунок буде. Ще хочеться про заміну зупинитися, бульвар Героїв Крут 4, там ви ці опори навіть зробили вищими, якщо я не помиляюсь, для того, щоб їх не розбивали, оці ліхтарики.
Ви знаєте, це взагалі така у нас больна наша тема – це вандалізм. От вчора один з активних мешканців Садгори Дмитро Сірман скидає фотографію. Ліхтар лежить на землі поламаний. Тобто він лежить, світить, тобто це безпека, це під напругу. Але якась добра людина просто йшла його і просто поламала і кинула. Ну, от вандалізм.
А як ви з цим будете боротися? Ну, відеокамер, тому що там біля скверу жертвам Голодомору вже відеокамери встановили, тому що ті ліхтарики вже скільки разів їх змінювали.
Давай. Там, ну, давайте по бульвару Героїв Крут закінчимо. По бульвару Героїв Крут взагалі була інформація, що приїхали працівники міськсвітла, сказали, що міськсвітло познімали ліхтарі. Насправді їх просто покрали. Жодного працівника не було. Цей об'єкт взагалі ще, ну, скажімо так, зараз тільки передали нам його на обслуговування. Його взагалі, тобто департамент, він в воздусі висів. Тобто зробили, а ніхто його не обслуговував, нічого. Зараз тільки переданий нам на обслуговування, відповідно, будемо його обслуговувати. Ми поміняли повністю, збільшили опори на метр для того, щоб поміняли освітлення. Досить таки гарно вийшло, пофарбували, зварили, ну, доварили опори. Будемо надіятися, що там теж, якщо Знову ж таки, було б шикарно поставити там відеоспостереження, але ну, трошки пізніше, от наступний, напевно, що блок, ми розкажемо про відеоспостереження. Взагалі хочеться, щоб там, де є освітлення в скверах, парках, передали нам на обслуговування всі. Це має працювати департамент, це має працювати інші структури для того, щоб ми, взагалі має така позиція, що все освітлення міста, публічних місць і все має забезпечувати один оператор. В принципі, воно і у нас в статуті, і в рішеннях виконкому скрізь воно так і є, що за все вуличне освітлення, яке належить Чернівецькій міській раді, є один балансоутримувач, це комунальне підприємство «Міськсвітло». Воно так і має бути. Але ми розуміємо, що на протязі певних років воно роздавалося і туди, і сюди. Ну, наприклад, парк Жовтневий, в парку Жовтневому освітлення, всі звертаються до «Міськсвітла», зробіть щось, там темно, там не працює освітлення. А ми не можемо, тому що воно в парку на балансі, да.
Не підпорядковується вам.
Парк Шевченка теж на балансі парку Шевченка. Ми тільки зараз, ну, почали цю роботу, щоб попередавати нам всі об'єкти, так само, як і інші парки, сквери. Тобто хочеться, щоб було все в одних руках. Досить таки, ну, якщо я розумію, що це збільшується об'єми, для цього нам потрібна техніка і це, але будемо працювати для того, щоб збільшувати. Інший напрямок, це ми вже почали встановлювати з операторами, з інтернет-провайдерами камери відеоспостереження.
Зокрема, на вулиці Небесної Сотні, якщо я не помиляюся.
Да, там взагалі...
Якраз я хотіла на цьому зупинити. Розкажіть про ці розумні лампочки.
Давайте про камери чи про лампочки?
Спочатку давайте про лампочки.
Це перші лампочки, які нам подарувала компанія ITW, да, її сам власник, один із власників цієї і засновників компанії, він сам чернівчанин. Зараз він проживає в Сполучених Штатах Америки і створив в Україні спільне українсько-американське підприємство, яке виробляють на Україні повністю повний цикл виробництва ліхтарів. Ці ліхтарі є досить таки потужні, досить цікаві. Ну, от якщо ми порівнювали з аналогами, вони досить потужні, досить якісні. Чому для нас дуже важливо в зв'язку з вандалізмом, в зв'язку з багатьма факторами, щоб вони були досить таки якісними і, ну, по всім параметрам. І крім цього, вони єдині працюють по технології PLC. Це керування по лінії електропередач, яка вже існуюча. Тобто це досить така цікава технологія, вона розрахована на різних потоках, на різні сили, тобто силі тока, там досить такі в них інтелектуальне рішення, дуже, дуже цікаво.
Ми можемо керувати повністю кожним ліхтариком з пульта, бачити його на карті, повишати, збільшувати, зменшувати яскравість. Наприклад, менший поток машин, або люди взагалі зараз не ходять. Лампочка, ліхтарик світить, да, але потужність його може збільшитись.
Але це він сам регулює, чи сидить людина, яка це робить
Ми можемо як програмувати, так і бачити це в диспетчерській.
в реальному часі?
Да. У нас дуже в аварійному стані взагалі система управління міським освітленням. Це перша вулиця, ми яку зробили, і потрошки будемо, напевно, що переводити. Зараз на наступний рік заплановано повністю оновлення системи керування.
І про відеокамеру, якщо ми вже зупинилися на Небесної Сотні.
Вот. Хочу продовжити, тому що саме за цією технологією лінії електропередач знаходяться під постійним струмом. Якщо раніше лінії електропередач працювали наші тільки вдень, вночі, а вдень вони не працювали, то зараз вони знаходяться під струмом. Це дає можливість нам повністю спостерігати за ними онлайн, бачити, не тільки вечором включати, ой, там щось не включилося, воно порвалося десь, треба в аварійку. А це ми можемо бачити в режимі онлайн. Потребуємо спеціалістів. Ми зараз розширюємось, у нас буде спеціальний диспетчерський пульт в АДС, який буде це спостерігати. Але знову ж таки, це все кошти, це все залучення коштів, залучення нових технологій, воно буде працювати. Так ось, до цих ліній є можливість підключати в день споживання. Тобто, наприклад, відеокамери, вони вже живляться від цієї лінії. Так само, як ми можемо, плануємо в майбутньому, якщо все піде по планам, які ми хочемо комплексно робити, ми можемо, наприклад, там підключати до них зарядки для електромобілів. Тобто потужність і дозволяє.
Угу. Актуально, сучасно.
Да, сучасно, але це все потрібно робити покроково. Тобто спочатку замінити лінії, шафи керування, яких у нас 219 шаф, і більшість з них просто в аварійному стані. Ви бачите на вулиці, коли йдете, один шаф отак от стоїть, інша так, шафа стоїть. А це потрібно робити сучасні шафи керування. Крім цього, ще одна можливість цієї технології: ми на одну шафу можемо повісити дуже велику кількість приладів. Воно дозволяє до 1000 ліхтарів вішати. Якщо стара шафа там досить таки обмежена в потужностях у цьому, тобто ми можемо зменшити кількість шаф технологічно, але збільшити. Да.
І це чудова новина. Ось у своєму звіті, нагадаю, нашій студії Андрій Шалєєв, ви вказали, що підприємство сьогодні не є збитковим, прибутки малі, але є. Це я процитувала вашу цитату.
Да, досить таки, ну, розумієте, ми багато що вкладаємо в цьому році в це підприємство. Тобто, якщо воно було на межі прибутковості взагалі там декілька тисяч, то на сьогоднішній день ми також десь йдемо на цій межі прибутковості, але ми дуже багато що змінили на підприємстві. Розумієте, в підприємство потрібно вкладати кошти для того, щоб його розвивати. Тому прибутковість дуже мала. Якщо Дивитись, ну, наступний рік, я думаю, що ми поміняємо все в іншу сторону. І це буде, ну, знову ж таки, основний момент, хочеться зробити нове, сучасне підприємство, яке б було повністю конкурентноздатне з приватниками, вкладатися і щоб люди могли з гордістю казати, да? Це є один із тих пунктів, які, ну, от ставиться за свою мету.
І на завершення традиційне бліц-опитування гостей нашої передачі, отож дипломатія чи жорсткий ультиматум?
Де потрібно то, де потрібно то. Тобто використовую і одне, і друге.
Воротар чи нападаючий?
Напевно, що оббігаючи.
<laughs> Гроші на нові ліхтарі для усіх площ чи скверів міста чи гроші на нове технічне або автосадкування міськсвітла?
А заробити гроші для розвитку обох напрямків.
То проблеми чернівців – це...
Проблеми Чернівців – це змусити чернівчан думати, що тут не все є погано, а треба розвиватись. Розумієте, що Чернівці насправді гарне, сучасне місто. Ну, ми дивимося на це таким чином, що у нас все погано, влада погана, все. А коли робиш щось добре, щось, а могли зробити так. Ви знаєте, от, наші сусіди, коли Франківськ, Тернопіль заходиш, вони люблять місто і кажуть, у нас все класно. От коли ми змінимо нашу думку чернівчан, що у нас дійсно ми будемо шукати скрізь позитив, то Чернівці поміняємося. Тобто потрібно менше дивитися і читати ото, що все погано, одні погані, другі погані. Да? А дійсно вийти на вулицю і коли досягається певної мети, працювати спільними зусиллями на благо міста заради того, щоб тут жити. Шукати десь гедзя, що ти такий, я сякий, а в мене одне щось більше, а в мене одне більше, а у сусіда краще. Ні. От спільними зусиллями це недаремно був такий наш, скажімо так, чернівецька фраза, чернівецький слоган, да, спільними зусиллями. Тому що дійсно все потрібно робити спільними зусиллями, знаходити точки дотику, спілкуватись, говорити для розвитку, ну і певно розкладати, брати на веси, що для чого варто. Ну, ось десь воно так.
Продовжіть, будь ласка, речення. Мене, ймовірно, бояться колеги, тому що я...
А хто мене боїться?
Не знаю.
Я теж не знаю.
Мене поважають колеги, тому що я...
Ну, знаєте, в кожного своя думка. Є чудова пісня у Андрія Скрябіна, да? Там, де чітко фраза така є: різне про мене говорять люди. Да? Тобто в кожного, я кажу, в кожного своя думка, і кожен може вважати, одні хочуть сказати добре, інше погано. Одному щось сподобалось, інше не сподобалось. Да?
У мене є колега, якого фраза така: я ж не доларова купюра, щоб мене всі любили. Знаєте?
Вірите, що корупцію в місті та краї можна викорінити?
Ви знаєте, що таке корупція? Корупція – це коли людям чогось не вистачає. От коли ми забезпечимо, що всі будуть довольні дійсно, то, що я хочу, щоб люди приходили на підприємство і казали, що вони гордяться тим, що вони на підприємстві, от в тому часі, коли вони будуть приходити на роботу, цінувати робоче місце, розуміти, що вони отримують за це і їм буде вистачати, тоді ми це поборемо. Силовими методами, ну, це воно явище завжди було, але з цим треба боротися.
Що вважаєте своїм найбільшим досягненням за останній час, а що найбільшою невдачею?
Ви знаєте, це треба думати, тому що як і досягнення, так і невдачі є. Але, ну, напевно, що досягнення те, що в мене поруч працюють люди, з якими мені комфортно, які мене поважають, яких я дуже поважаю. В мене є люди поруч, яким я можу повністю довіритись більше, ніж собі, і поручити певну ділянку роботи. І я впевнений, що ці люди мене не підведуть. Да? Невдача, ну, напевно, що трошки вже почало здавати здоров'я, але, знову ж таки, це не є, знаєте, в мене така позиція, в мене немає, ну, не є проблеми. От і коли я працював на комерційних структурах, не є проблеми, є задачі, які потрібно вирішувати. От коли ставиться задача, вона має вирішуватись. Якими методами чи засобами, це вже інше питання. Будь-якими методами, які не заборонені чинним законодавством і моральними нормами.
Я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Звичайно, дякую усім слухачам. Залишайтеся й далі на хвилі 106,6.